Тобі ця потолочення. Цього я, мабуть, не покажу у відео. Ще доброго дня всім. Закінчив у нас цвісти соняшник. Будемо викачувати мед. Що я можу сказати вам в цьому ділі? Замітив я для себе, що в мене є така алергія на укуси пчол. Ноги так розпухають, що ні в яке взуття не влазить. Це, звісно, не повод для того, щоб відмовлятися від бджіл. Тож, попробую себе максимально захистити. От, взяв такі от, чим потовщі такі носки понадівав. Приготував перчатки кожані. Взятку зараз мало. Пчоли агресивні. Не знаю, попробую вранці ось качати його. Бо коли я приїжджав ближче до обіду, ну взагалі неможливо нічого робити. А ось вранці наче пчола літає. А в обід сидить біля льотка і в вулик не заглянуть, нічого не можна. Да, звісно, рукавиці ці невдобні. Ну, попробуємо. Порадили мені скачувати не весь мед, а частично. По 4 рамки з вулика десь. Весь розплід, сказали, здвинути в одну сторону до льотка і викачувати по 4 рамки. Тобто десь в тиждень по 4 рамки. Зараз ми викачаємо, а через тиждень остальний викачуємо. Або ж кормить. Сказали, якщо забираєш весь мед, то тоді підкармлюй пчіл. Ну, таке будемо і робити, що сказали. Да, звісно, з цими укусами, чи з цією алергією, неочікувано це було для мене. Можливо, пройде пізніше. Ну, будемо бачити. Звісно, повністю захистити себе від цих укусів не вийде. Тож потрібно буде якось пристосовуватися. Ну от, зараз у нас 7 годин ранку, пчола спокійна. А тож я заїхав в обід, навіть льотки прикрити не міг. Хотів трішки поприкривати, не міг нічого зробити. Кидається, таке робиться. Замітив для себе, бачу, що потрібно кожні свої дії з вуликами все записувати. А так наче дивишся, думаєш, та запам'ятаю тут таке, таке. Ні, проходить время, все забув. Кожен вулик то потрібно записувати.
Ну от зараз наскільки простіше. Время сильно, дивлюся, впливає на те, коли працювати з пчолами. Зараз не так і жарко. Ну, от такий розплід. То може підскаже, чи все добре тут з ними, чи ні. Як то на мій погляд, то все добре. Не знаю, чому є такі пропуски. Їх, звісно, не так уж багато, але вони є. І що в нас вийшло? Так. Раз. Два, три, чотири, п'ять. Шість рамок з розплодом. І з таким непоганим. По пів. По пів рамки. В одній було трішки менше, а то по пів рамки розплоду. Ну що, перший вулик я пройшов. Да, ні одна пчола не вкусила. Хоча й були і на ногах, і на руках. І пробували вкусити. Таки допомагають. І руки не потіють у цих кожаних перчатках. Так, ну от. Набираю я отак собі по 6 рамок, щоб було трішки легше його нести. Ого, ну, звісно, не дуже воно і легке. <laughs> Досить таки важкий. Ящичок. І отак відносив собі до машини. А там вже переставляю в більший ящик. Я вже думав, можливо, взяти якось поставити, а прямо вулика. Давай, вилітай, вилітай звідси. Прямо вулика поставити в машину, щоб можна було більше накладати. Хоча зараз я не дуже багато і скачаю. От якраз оце сюди мені влазить тут 8 і 2 по 6. Та й нормально. За декілька днів скачаю, не зараз. Зараз поки місце для мене тяжко. Чогось я думав, що тут і той попередній вулик сильний. Ні. Виявляється, що ні. Ось оце сильний вулик. І бджіл багато, меду повен вулик. І все вже запечатане. Я вже одну рамку витягнув. Ось наступні. Повні. Як його струсювати, щоб не порвати. Важка. Не знаю, скільки в одній рамці може вміститися. Що вона така важка?
Так, це вже в нас наступний день. Викачав я із трьох вуликів. Так я собі поділив, щоб в день можна було викачувати три вулики. І так на протязі 5 днів я викачаю весь. І потім заново по кругу буду скачувати той мед, який залишився. Не знаю, оце тільки що мені робить взиму. Одні кажуть підкормлювати їх сиропом, інші кажуть не підкормлювати. Не знаю, підскажіть, може, що ви мені. Працюю я на цій пасіці, і мені здається, що я все життя це робив. Покамість мені так це все подобається. Це не передать. Погано, що мало часу тут провожу. Дома теж роботи повно. Я б тут тільки й сидів. І жив би тут. Так, зараз ми вертаємо назад вощину, ту, що викачав. Ну от. Тепер виходить в мене яка робота надалі. Мед я скачую. Чи мед я, наприклад, скачав? І яка послідовність далі, можливо, підскажіть, коли починаються обробки від кліща? І можливо, ще якісь обробки, не знаю. Можливо, в коментарях хто зможе, попідказуйте мені, щоб я знав, яку послідовність дій надалі робити. Бо так, ну, да, кажуть, і те нужно робити, і те нужно робити, і те, а в якій послідовності? От зараз скачую мед, і які мої подальші дії. О, на осу як кидаються. Давай, вилітай звідси, це не твій вулик. Ну що, от такі от справи. Знов забрав он мед, буду далі качати. Звісно, невдобно, да, що це кожного разу возить його, якби було десь рядом, то я взяв би, викачав та й назад поставив. Ну нічого, буде і так, все теж непогано. Я по 3 вулика в день качаю. Бо ось зараз уже 10 година, вже неможливо, вже страшне кидаються, вони агресивні стають. На вулиці жарко, взятку немає. Ну, але все одно мені все це подобається. Хоч і алергія, ноги розпухають, руки розпухають, коли кусають. Ну, це все добре почав захищатися, все, ні одна пчола не вкусила. Аж приємно робити з ними. Так що отакі от справи. Якщо хтось хоче займатися і немає ні досвіду, нічого, геть і не задумуйтесь, займайтесь обов'язково. У мене ось досвіду не було зовсім. Я не знав, що з ним, ну взагалі з пчолами не стикався. Купив цю пасіку, попробував, мені настільки це понравилось. Просто понравилось. Хоч і в мене є і алергія, але я все одно ними буду займатися і далі. Я тут відпочиваю. Приїхав, це відпочинок, а не робота. Красота, мені все подобається. Так що пробуйте. Хто дивиться, може, не пасічники, а мріють стати пасічниками, але бояться. Так що нічого страшного, не бійтеся, все досить таки просто.
І з тими самими свиньми чи з якимось другим хазяйством набагато складніше, ніж з пчолами. Робота в задоволення. Все, всім пока.